Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Ми живемо тепер у великий день спокути, у прообразному служінні в той час, як первосвященник здійснював очищення Ізраїлю. Всі повинні були упокорити свої душі каяттям у гріхах і принизити себе перед Господом, щоб не бути винищеним із суспільства. Подібним же чином усі бажаючі, щоб їхні імена не були згладжені з книги життя, повинні тепер у ці небагато днів, що залишилися свого випробування, упокорити свої душі перед Богом сумом про гріх і істинним каяттям. Необхідне саме глибоке та ретельне дослідження серця. Справа приготування – це особиста справа кожного окремо. Ми не рятуємося групами. Благочестя та відданість одного не можуть відшкодувати цих якостей іншого. Які серйозні події пов'язані з заключною справою спокути? Які величезні та важливі переваги, що полягають у них? В даний час у небесному святилищі йде суд. Уже багато років триває це слідство. У цей час, більш ніж будь-коли, кожній душі слід звернути увагу на застереження Якова. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Амінь.